Ваша честь, ну, по-перше, я хочу висловити свою незгоду з тим терором, який собі влаштував в картель той українського правосуддя, оскільки в журналі судового засідання, а я звертаю вашу увагу, від 9.09.2025 року слідчий суддя Бурка, розглядаючи заяву, там написано склад колегії Світлана Володимирівна Бурка. Вчергове мене цей картель не повідомив про дату, час і місце слухання, хоча у відповідності до діючого КПК України я маю право задавати запитання тому головуючому судді, а саме Трембачу, який заявляв собі самовідвід. Мало того, ваша честь, якщо ми будемо слухати звукозапис і дивитися на це все неподобство, а я чому називаю це неподобство, бо слідчий суддя Трембач не має такої, ваша честь, підстави, що він є знайомим чи у відповідності до статті 75 діючого КПК України, щоб не бути голослівним, я зачитаю дослівно, що він там собі заявив самовідвід. Я розумію, що ця терористична організація, швидше за все, погано закінчить коли-небудь. Трембач, він стосується інтересів товариша Трембача. У нас немає такого поняття у діючому КПК України в статті 75 КПК України як товариш. Ну немає там. Це говорить про тільки підтверджує про те, що це картельна змова між українським правосуддям і тою Хмельницькою Народною Республікою, яка на сьогоднішній день хоче себе узаконити всупереч діючому законодавству держави України. Мало того, слідчий суддя, який розглядував, а саме Бурка Світлана Володимирівна, навіть не повідомила мене. Прошу?
Вона не була слідчим суддею, коли розглядала суддею.
Інший суддя цього ж суду. Суддя інший, тобто суддя, який розглядував, не повідомив мене про дату, час і місце слухання. Свавільно внаслідок цієї картельної змови задоволила цей самовідвід. А я ще раз звертаю вашу увагу на те, що в нас є держава Україна, є діючий КПК України, і які там чітко і однозначно прописані підстави для самовідводу і для відводу. Такої підстави, мало того, ця обставина, ваша честь, про те, що мова йшла про внесення відомостей в ЄРДР, а саме Ягодін, заступником керівника Держземагентства в Хмельницькій області, ваша честь.
Я ще раз звертаю вашу увагу на те, що ці обставини були відомі з самого початку скарги, і в кінці скарги перед винесенням рішення суддя Трембач не мав права заявляти собі відвід на тій підставі, на якій навіть не існує в діючому КПК України. Ця картельна змова, ваша честь, приводить до того, що ви на сьогоднішній день, я звертаю вашу увагу, що ми з серпня чи з вересня місяця не можемо припинити триваючу бездіяльність, ваша честь. І ця триваюча бездіяльність на сьогоднішній день стосується саме слідчого УСБУ Хмельницької області, що тільки підтверджує цю картельну змову, оскільки слідчий СБУ Хмельницької області, також не внісши відомості в реєстр, вчинив триваюче, тобто це триваюче правопорушення. Для того, щоб не бути голослівним, а я звертаюся до тих документів, на яких підставі яких вас вчать, а саме визначення, що таке бездіяльність слідчого УСБУ Хмельницької області. Бездіяльність не може характеризуватися поняттям момент вчинення, оскільки це явище, яке триває протягом певного проміжку часу. Це явище триває і до сьогоднішнього дня. І що таке бездіяльність, зокрема, міститься в статті 11 Кримінального кодексу України посилання, що бездіяльність як на форму вчинення злочину, яке в науково-практичних коментарях до Кримінального кодексу тлумачиться так. Бездіяльність є пасивною поведінкою, в якій так само виражена зовні воля особи та яка спрямована на спричинення негативних наслідків. Крім того, обов'язковою формою бездіяльності є наявність спеціального обов'язку і реальної можливості запобігти відповідним наслідкам. Це написано науково-практичний коментар Кримінального кодексу України, четверте видання, перероблений і доповнений за редакцією Мельника Хавриняка, юридична думка, 2007 рік, сторінка 47. Бездіяльність – це пасивна форма поведінки, яка полягає у невчиненні нею конкретної дії, яку повинна була і могла вчинити в конкретних умовах. Слідчий УСБУ. Це науково-практичний коментар до Кримінального кодексу України, друге видання доповнене за редакцією Андрушка, Гончаренка, Фесенка, Дакор, 2008 рік, сторінка 27. Таке тлумачення бездіяльності міститься і в постанові Верховного суду від 24.11.2015 року, де суд зазначив, що бездіяльність – це тривала пасивна поведінка суб'єкта, що виражається у формі невчинення дії, яку він зобов'язаний був і міг вчинити. Таким чином, бездіяльність має невизначений тривалий характер, тобто вона може здійснюватися як завгодно довго з моменту невчинення певної дії, обов'язок з вчинення якої був у суб'єкта. Таким суб'єктом є слідчий УСБУ, і відповідно на нього також розповсюджується діюче законодавство держави України. При цьому в науково-практичному коментарі сторінки 49 Кримінального кодексу України, науково-практичний коментар до Кримінального кодексу України, четверте перероблене видання і доповнене за редакцією Мельника, Харуняка, юридична думка, 2007 рік, сторінка 134 визначено. Якщо визначити початковим моментом перебігу строків давності притягнення до кримінальної відповідальності за триваючий злочин час вчинення первісної дії чи бездіяльності, яка вже утворює закінчений склад злочину, то реалізація такого підходу здатна потягти за собою фактично безкарність злочинних посягань, які можуть тривати роками. Ну і у відповідності до частини 2 статті 305 Кримінального кодексу України, Кримінально-процесуального кодексу України передбачає, що слідчий чи прокурор можуть самостійно припинити бездіяльність, яка оскаржується, що тягне за собою закриття провадження у справі. Таким чином, внаслідок цієї картельної змови я четвертий місяць ходжу в суд, як діти в школу, і щось тут доказую, метаю тут бісер, незрозуміло для чого, оскільки в нас є одна, ваша честь, бездіяльність слідчого, і в нас є навколо цієї бездіяльності точаться якісь там постійні інсинуації, а слідчий суддя не може припинити цю бездіяльність. Тобто слідчі судді пішли на поводу, як не будемо виражатися мовою споконвічних українців, цього слідчого УСБУ Хмельницької області. І я говорю про те, що це є картельна змова, і нічого тут нового немає. Мало того, дивлячись на ваше обличчя, яке посміхається до мене і яке дивиться на мене як на того Хабаля Михайла Йосиповича, а не того Хабаля Михайла Йосифовича, який ви мені ярлик тут приклеїли і не можете розібратися 15 років з одним паспортом. Так само сьогодні ви не можете розібратися вже протягом 4 місяців стосовно одного й того самої заяви про вчинене кримінальне правопорушення і припинити бездіяльність слідчого, який зобов'язаний був внести відомості в ЄРДР. Таким чином, оці ваші картельні процесуальні, так скажімо так, моменти, які ви фактично тероризуєте мене, оскільки в статті 306 діючого КПК України чітко чорним по білому написано, що бездіяльність оскаржується на досудовому розслідуванні. Тобто слідчого судді був єдиний шлях – це внести, зобов'язати внести уповноважену на те особу, зобов'язати внести відомості в ЄРДР. Оскільки на досудовому розслідуванні там передбачено в тому числі і моя участь, але ця участь моя передбачена протягом 72 годин, якщо ви мене повідомили належним чином. Понад 72 години без повідомлення належним чином участь на досудовому розслідуванні моя не передбачена. Таким чином, не повідомляючи мене належним чином, З моменту того, коли я написав заяву про вчинене кримінальне правопорушення. Мало того, ваша честь, я додав там докази, я додав розрахунки про шкоду. Я від себе, як громадянин Радянського Союзу, зробив все для того, щоб цю бездіяльність і цей злочин припинити. На превеликий жаль, захоплюючи, тобто ліворуціонери, чи як їх там назвати, які захопили державну владу України, не збираються припиняти ці всі кримінальні правопорушення, незважаючи на те, що при легітимному президенту Януковичу в 2012 році, а саме 20 листопада, в день видачі мені того паспорту фальшивого, фуфіла, чи як його там назвати, чи фікції, було прийнято кримінальний процесуальний кодекс, і на сьогоднішній день за 15 років українське правосуддя знову звертається до одного і того самого, що є триваюча бездіяльність. Тобто ви мене фактично тероризуєте культпоходами в кіно, а саме до суду, понад 72 години. Я прийшов один раз до суду, і я маю отримати те, що я хочу, оскільки...
Павло Йосипович, ви скаргу підтримуєте, не повторюйтесь.
Давайте я завершу. А чого ви мене перебиваєте?
Я вас прошу, тому що ви повторюєте.
Ви що мене знову провокуєте на що?
Ви повторюєтеся, будь ласка. Якщо ви висловились, не повторюйтесь, будь ласка.
Ви що мене провокуєте на що?
Павло Йосипович, будь ласка, не повторюйтесь, зауваження.
Я не повторююся, ви вже мені пришили в 15-му році те, що я не робив.
Будь ласка.
Вам що, цього мало?
Павло Йосипович, будь ласка, пришили це, я не знаю, що це за термін пришили.
Я знаю, що ви пришили. Ви мені пришили статтю хуліганства і те, що нібито я вчинив акт мастурбації на колегію.
Двері, а я не працювала за двері в 15-му році. То, будь ласка, зауваження. Павло Йосипович, в 15-му році зауваження не було написання.
Ви мене провокуєте зараз? Дайте мені завершити.
Будь ласка, завершуйте, але без образ і в сторону головуючої. Будь ласка.
А я чого вас ображаю?
Будь ласка, повторюйте.
Це юридичний факт, що ви мене тероризуєте.
Павло Йосипович, будь ласка, пояснення, якщо є, не повторюйтесь, прошу.
І так, ваша честь, для того, щоб я прошу передати цю виписку, долучити до матеріалів справи. Я вам її даю, що таке бездіяльність, що таке триваюча і коли воно це все розписано. Візьміть, будь ласка, дякую. І таким чином у слідчого судді на сьогоднішній день є тільки один обов'язок – це припинити триваючу бездіяльність і зобов'язати уповноважену на те особу внести відомості в ЄРДР, а саме так, як написано в моїй заяві, з чітким визначенням, хто вчинив, що вчинив, коли вчинив і що в даному випадку буде порушено Відповідальність за що буде порушено, буде визначена діючим КПК Кримінальним кодексом України. Тому, ваша честь, враховуючи вище наведене, з метою процесуальної економії я скаргу підтримую, прошу задоволити її в повному об'ємі і надіюся, що це буде тою точкою неповернення, а саме коли картель українського правосуддя сьогодні прийде до пам'яті і здорового глузду, законів логіки і не буде порушувати ні діючу Конституцію України, частину 2 статті 19, ні діючий КПК України, а саме главу, там, де називається досудове розслідування, в тому числі і статтю 306 діючого КПК України, і винесе рішення у відповідності до статті 307 діючого КПК України.